У Тернополі триває дискусія, як святкувати зимові свята в умовах війни. Щодо масових новорічних заходів, то їх проводити не планують. А от чи буде в місті головна ялинка, поки невідомо. Чи потрібно її встановлювати цьогоріч у Тернополі, журналісти “Терену” запитали жителів міста.
Краще би купити пару дронів замість тої ялинки, тому що ми збираємо копійки для того, щоб захистити нашу армію. То я рахую, що краще віддати ті гроші на армію. А Новий рік ще буде. Як ми будемо мати перемогу, то у нас буде постійно Новий рік.
З однієї сторони, хотілося б якогось такого святкового новорічного настрою, а з другої сторони, воно здається ніби і недоцільним, тому таке спірне питання.
Я проти ялинки, тому що зараз розставляємо правильно пріоритетність – перемога. От після перемоги всі будемо дружно святкувати. В залежності просто, які кошти потрачені на цю ялинку. Якщо кошти потрачені там космічні, то я вважаю, що це недоречно.
Для дітей, для яких нічого не міняється або для яких щось міняється, але переселились, можливо, ялинка була б доречна, якось змінила б обстановку і підтримувала якийсь настрій мирного часу. А в цілому я не за те, щоб витрачати на це багато бюджетних коштів, це однозначно.
Я особисто то я підтримую, так як в мене є дитина 3 роки, і йому було б дуже цікаво зараз спостерігати на ялинку.
Не підтримую, тому що ялинку можна, якщо для дітей, то можна вдома поставити і забезпечити дітям нормальне таке свято. А так як гинуть на фронті люди і кожен раз на щиті, на щиті, на щиті, це я вважаю, що це недоцільно це ставити ялинку.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.